Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – довжина, одиниці вимірювання довжини. І сувора й солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. І працювати ми сьогодні будемо у підручнику на сторінці 116 і на сторінці 42 друкованого зошита. Давайте ми з вами пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Це 1 мм – відстань між поділками на лінійці, які у 10 разів менше, ніж 1 см. На лінійці є шкала, яка поділена на сантиметр, тобто від числа до числа це 1 сантиметр, а також 1 сантиметр – це довжина двох клітинок зошита. Наступна одиниця вимірювання – 1 дециметр. Це 10 сантиметрів, тобто 1 десяток. І 1 метр. Давайте визначимо, яким із цих предметів вимірюють довжину. Це так, лінійка, косинець, метр і рулетка. Молодці. Усний рахунок від маленької дівчинки-дюймовочки з казки Андерсона, яка розміром була з дюйм. Обчисліть, яка довжина шляху, що пролетів метелик. Додайте, і це буде 40 дециметрів. Довжина пелюстки троянди 4 см, а пелюстки тюльпана 5 см. На скільки сантиметрів довша пелюстка тюльпана? Пелюстка тюльпана довша? Так, на 1 сантиметр. Щоб дізнатися, на скільки, нам потрібно відняти. Довжина листочка 3 см, а його черешка 2 см. Яка довжина листочка з черешком? Довжина листочка з черешком? Так, 5 см. Довжина зеленої гусениці 4 см, а жовтої гусениці у 3 рази більше. Яка ж довжина жовтої гусениці? Її довжина? Так, 12 сантиметрів. Молодці. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Запишіть іменовані числа в порядку зростання, тобто з найменшої величини числами до найбільшої. Найменша величина, ми вже знаємо, це міліметр, а також звертайте увагу на числа біля величини. Найменша величина, так, 3 міліметри. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Математичний диктант від крота. Обчисли частку чисел 24 і 4. Тисни відео на паузу. Обчисли добуток чисел 9 і 5. Далі. Збільш число 7 у 4 рази. Ділене 48, дільник 6, знайди частку. Наскільки 35 більше числа 10? Знайди різницю чисел 50 і 15. І останнє. 9 танцівниць одягнули черевички. Скільки всього черевичок одягнули танцівниці? А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. Розумнички. Виконаємо письмово вирази 1. Нам потрібно порівняти іменовані числа. Звертаємо спочатку увагу на таблицю одиниці довжини. 10 мм становить 1 см. 10 см – це 1 дециметр. І 10 дециметрів – це 1 метр. 100 см – 1 метр. Порівняємо 35 см і 4 дециметри. Щоб порівняти, нам потрібно, щоб були так, однакові величини. Отож 4 дециметри ми перетворимо у найменшу величину, як і зліва, у сантиметри, щоб були однакові. Якщо в одному дециметрі це 10 сантиметрів, а 4 дециметри – так, 40. Тепер порівнюємо числа. 35 сантиметрів менше, ніж 4 дециметри. Порівняємо тепер 1 сантиметр 3 міліметри і 1 сантиметр 8 міліметрів. 1 сантиметр 3 міліметри – це В одному сантиметрі 10 мм і 3 – це буде 13 мм. І справа 1 см 10 мм і 8, так, 18 мм. Отож, 1 см 3 мм менше, ніж 1 см 8 мм. У наступних виразах порівняйте самостійно. Прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку. Довжина лінійки 10 см. Яка довжина цієї лінійки в міліметрах? Ми з вами пам'ятаємо, що в одному сантиметрі це 10 міліметрів. Отож по 10 міліметрів 10 разів це буде 100 міліметрів. Щоб більші величини перетворити у менші, нам потрібно помножити. Довжина руки мрійниці 60 см. Назви цю довжину в дециметрах. Якщо в одному дециметрі 10 см, нам потрібно менші величини перетворити до більших. Тобто 60 поділити на 10, і ми отримаємо 6 дециметрів. Письмово задача 4. Висота ялинки 5 метрів, а смереки у 4 рази більше. Яка висота смереки? Перше запитання. І наступне запитання. На скільки метрів смерека вища за ялинку? Нам потрібно порівняти. Щоб порівняти ялинку зі смерекою, нам спочатку потрібно так дізнатися висоту смереки.
Якщо у 4 рази більше, то ми виконуємо так, дію множення, і ми дізнаємось висоту спочатку смереки. От тепер ми можемо порівняти. А щоб порівняти на скільки вища, нам потрібно так, дія віднімання від більшого числа відняти менше. І у вас у відповіді повинно отриматись, що на 15 метрів смерека вища за ялинку. Назви довжину кожного відрізка. Виконаємо завдання 5. За першим малюнком синій відрізок зображений більше, ніж 3 см. Поділки на лінійці, ми пам'ятаємо, це міліметри. Отож, довжина його 3 см і 4 мм. Довжину наступних відрізків червоного і зеленого дізнайтесь самостійно. Давайте виконаємо письмово завдання 3 у друкованому зошиті на сторінці 42. Порівняй значення виразів. Щоб порівняти, нам спочатку потрібно обчислити. У виразі зліва обчислюємо у дужках, нам потрібно дізнатися суму іменованих числа. Якщо у нас величини однакові, отож додаємо числа. До 7 додати 17, це буде 24 метри. Тепер 24 метри ми ділимо на 8, це буде 3 метри. Обчислюємо вираз справа. У дужках різниця чисел 21 метр і 7 метрів величини однакові. Обчислюємо числа. Від числа 21 відняти 7, це буде 14 метрів. Тепер 14 метрів поділити на 7, і це буде, ми іменоване число 14 ділимо на просте, і ми отримаємо 2 метри. Тепер ми можемо порівняти 3 метри більше, ніж 2 метри. Наступні вирази обчисліть самостійно. У наступному завданні виконай дії. До 48 см додати 42 см. Це буде так, 90 см, тобто 9 дециметрів. Підкреслюємо відповідь, що це 9 дециметрів. Далі виконайте дії самостійно. І далі завдання у друкованому зошиті на сторінці 42 допрацюйте самостійно. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!